Володар.
Що сталося?
На нас напали, захопили шахту.
Я готовий їх знищити.
Патун.
Слухаю.
Бери Фрідріхів, відбій шахту.
Я можу відправитися.
Радціці впевнені, що ніяких проблем не буде.
Проблем не буде.
Відправляйся на завдання.
Шахту захопили.
Гарна робота.
На шахті з'явився кристал.
Дослідити цей кристал.
Що вам треба?
Вітайте шахту і лишить нас спокій.
Відступаємо.
Ти здав шахту.
Що я мав робити? Мав відправити на вірну смерть, толку не було.
Відправ Кв шість.